Дивіться, ви подивитесь на Ютубі це відео. Я вам не можу так показати натальні карти, тому що я записую з за телефона і заодно вам розказую, що просто цей ефір зберігся в прямому ефірі, щоб ви просто розуміли, що я вам це розказую на прямому ефірі. Не придумала я це, тому що стільки шоків в моєму житті було дуже багато таких різних шоків. І Сьогодні був один з них. Ми з тою дівчинкою зустрілися. І я відкрила її натальну карту. Але перед тим ми проговорили, я підказала, тобто, ну, якби, свою думку і так далі. І коли ми з нею сиділи, я на неї дивилася і кажу: ну, в тебе мусить бути асидент в Діві. Коли я це казала, я ще не знала ні дати народження, я не відкривала натальну карту на телефоні абсолютно ні, нічого. Яке було моє здивування, коли я відкрила натальну карту, і подивіться, хто знає астрологію, перший дім це є Діва, перший дім в Діві. І скажіть, ви би не були в шоці? Я за своє життя була в дуже великому шоці, тому що я стільки натальних карт перелопатила, я стільки всього зробила. І стільки переконалися, що це працює, тобто можна сказати, що це певні підказки, тобто є певна дорога, якою ми крокуємо, і що нам робити з цим життям, ми вирішуємо вже самі. І от, як ви бачите, тут я показую на Ютубі, подивитись це відео Асидент в Діві, так як я і дивилася. Потім я почала аналізувати наступні карти. Дійсно, виявилось так, що партнер в шлюбі добуває гроші так, оце Плутон. Ми бачимо потім там подорожі, і найголовніше те, що Раху вказує на те, що робити в цьому житті, це є планета раху, і вона в творчості. І ця дівчинка вона не була надто впевнена в тому, що вона повинна творити. Вона не була в цьому впевнена. Вона якби потребувала почути, що вона дійсно має талант. Друзі, коли я побачила її картини, якщо вона мені вийшла, я запощу в сторіс, то її картини. Таке враження, що це не картина, що це фотографія. Тобто, я коли дивилася і мені вистачило тільки подивитися на першу картину. Я побачила, наскільки там оці деталі, наскільки ці деталі е, передані так, що я кажу: ні, це не картина, це фотографія. Ти намалювала на Дніпро, ти його сфотографувала, Як можна ось так деталі? А ось ця її діва. Щоб ви розуміли, ось ця е, асцендент в Діві, він якраз показує, що е, так може робити тільки е, людина, яка дуже дотошна до деталей. І от ще раз я записую записується спеціальний ефір на YouTube, на е, Instagram, на, на YouTube, та, щоб ви розуміли, в прямому ефірі це вам розказую, щоб ви розуміли, е, наскільки е, астрологія працює. Тому що люди ставляться до неї скептично і вважають, що треба знайти правдиву астрологію. Астрологію, яка дійсно е, працює як годинник. І потім, от раху він вказує на творчість. П'ятий дім це дім дітей і дім творчості, робота з дітьми, навчати дітей чи малювання, неважливо чого, діти і творчість. А творчість це всі поети, художники, письменники. Коли тобі не вдається знайти якусь таку роботу м -м, приземлену в цій системі, ти повинен подивитися на свої таланти, на те, що е, в тебе виходить робити, і тобі подобається робити. От я знаю, сиджу і кажу, давай я подивлюся твою натальну карту, і мені це в кайф. Я настільки від цього кайфую і настільки відчуваю себе на своєму місці, що я просто взяла і подивилася ту її натальну карту. Потім, отам, але в неї оця творчість, вона в козирозі. Якщо ви бачите, так ви на Ютубі подивитеся, то козиріг це. Структура це чіткість, це така структурність, це неповітряність, це є будування системи, творча, так скажемо, системність або системна творчість, я б так назвала. Ось, так як е, в мене, от мій знак зодіаку, мені подобається передавати знання, і мені якби виходиться, я знаю, що мене там цікаво слухати. Я це зразу складаю, е, розказую те, що людина сама відчуває, потрапляю в суть, передаю, так скажем, чітко, найголовніше, і це дійсно дійсно отак є: от неї е, Нептун і Уран в козирозі. Далі вона скептично ставиться до інтернету соцмереж, Але ми живемо в такий вік, коли ці соцмережі настільки розвиваються сильно, настільки от, робота. Онлайн. Ми вже в такій сфері новітніх технологій все нове. І од неї, бачите, шостий дім водолії, а це знак новизни, знак інтернету, онлайну. Сатурн там стоїть, але тут, подивіться, ну як не вірити в астрологію, стоїть Ліліт. Ліліт є е, селена, це світлий місяць. В неї він в третьому домі, і вона має ПХД, тобто доктора з е, навчання, тобто вчилася в університеті, так, і це її так скажемо, Селена дала її туди ключ, дала її можливості. А от чорний місяць. Ліліт в домі роботи, Він її зіштовхує з цієї дороги і каже, та ні, це не серйозно, онлайн, там що там я буду там робити, розумієте? І от йде от такий напружений аспект з дому 6, якщо ви тут бачите, до дому 12-го, римського, так? що як, кому там моя творчість в інтернеті потрібна, кому я буду малювати ці картини? От подумайте, який ви маєте талант, і, і несіть його в цей світ. І я кажу, якби я сьогодні цю натальну карту їй не відкрила, ми знаємо, сьогодні зустрілися в Варшаві. Я б е, просто я плакала. Я вам чесно скажу, моя дитина сиділа, і вона свідок. Я плакала від того, що е, так то працює. Ну як, скажіть мені, я просто вже за стільки років практики як астролог розбирання натальних карт, я просто вже і дивуюся, і водночас дивуватися не можу не дивуватися, тому що. Е, Повірити в астрологію можна тільки тоді, коли ти бачиш ці збіги. Потім е, в неї оця активність саме в шостому домі, і потім я йду додому шлюбу, гроші йдуть через шлюб, і ви бачите, що дім шлюбу сьомий в е, рибах. І я кажу: увага! Хто в тебе чоловік? По знаку, дякую. вона каже, Риби. Що б ви сказали на це? Що ви. ви на це сказали? Людина, якої я абсолютно не знала. І от відкриваємо карту. Я, не знаючи ще ні дати народження, сказала: тебе, напевно, асцендент в Діві. Бо я в тобі бачу цю дотошність, структурність, ти хоча б овен, бо вона сказала свій знак Зодяка. Я кажу, ні, в тебе мусить бути щось з Дівою пов'язане. І асцендент вийшов в Діві. Як я вгадала? Я просто в шоці. Я просто в шоці від цього всього. І наскільки, щоб ви не лякалися, щоб ви не боялися, що ніхто, один Бог знає, коли ви помрете. Хто, скільки у вас буде дітей, коли ви вийдете заміж, коли ви ну, народите це не прогнозування, тому що що скаже людині, людина собі запрограмує. Але єдине, що там працює як годинник, чітко, це от. Зафіксований твій енергетичний паспорт, коли ти народився, планети, от як є сонце, вони кружляє місяць, кружляє, і планети. І от, коли ти народжуєшся, вони завмирають. Тобто, це як фотографія в такому положенні, вони були в такому положенні. Коли ти народжувався, так от в неї от, Марс був в шостому домі водолії, а місяць він за місяць обходжує всі знаки зодіаку, тому що місяця найбільша швидкість. І от місяць в неї там був в стрільці, так, в е, е, четвертому домі. І от е, подивіться, е, гроші йдуть через чоловіка сьомий дім, а Сонце стоїть в 8 домі, і Меркурій це швидкий розум, це навчатися, це когось навчатися, це передавати знання. Ну, Дев'ятий дім пустий, він в тельці, е, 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 десятий дім це Близнюки. І от дивіться, найголовніше, коли я, вони мені перед тим, ніж я це сказала, вона сказала, що в мене колись було таке, коли я сиджу, наприклад, хтось, ну, на якась конференція, чи є якісь такі керівники, які я ось установки, я там чи працюю. І я б зробила інакше. Якби я була керівником, я б інакше цей процес зробила, я б інакше це все зробила. І тепер я їй кажу: дивися, в тебе кету в 11 му домі, а 11-й дім це дім о, тих всіх. З фондів, якихось установ, якихось там, де, ну, де люди групуються, і один керівник він ними всіма керує. І я кажу, з минулого життя ти була, наче таким керівником, і ти знаєш, як це робити. Ти хороша в тому. Але в цьому житті твоє от раху передали тебе в п'ятий дім дітей і творчості. Ти повинна робити ставку на дітей, на творчість, тобі потрібно оце піти, тому що ти це не пропрацювала в минулому житті. Ти була хороша в цьому, але був цей перекос, так скажемо. Але це може тобі знадобитися. Оцей навик він може тобі допомагати. Ну і там, 12-й дім, він в леві якась така, така психологічна творчість. Ось це і все. В принципі, я хотіла вам розповісти, розказати, як програлася ця натальна карта. Сьогодні і не просто розказати ну так як в прямому ефірі, а показати натальну карту на Ютубі, подивитись відео. Ну мало що ви з того зрозумієте, але от так як людина народжується, так, так ці планети розташовуються в такому, такому такій позиції. І от бачите, я хочу викладач польської мови літератури, української мови літератури, але я відчуваю людей, і я одразу аналізую, як людина тільки каже, що вона там чи не любить дітей, чи не хоче сім'ї. Значить, її травмували батьки, щось було дуже сім'ї, що була, є така відраза до цього. І чому людина так поводиться, всьому є причина. Е, і це все можна трансформувати, пропрацювати, змінити. Е, знаєте, як то кажуть, просто потрібно бути хорошою людиною. Я ще вам скажу: сьогодні я в цій дівчинці побачила себе колишню. Я прийшла, вона мені зробила такий маленький подарунок. Мене це так зворушило, бо я прям згадала себе, повірте, е, я завжди. З ким би я не хотіла, я була дуже добра, я, я дуже сильно вчилася, хоча ці папірці нікому не потрібні, але ми вчимося, і оцей в нас ідеалізм він є через щось. Страх помилитися, страх зробити помилку, і на нас впливають наші батьки через їхні травми. Вони нам щось говорять, ми це вдоблюємо собі в голову. І я завжди, от, ну це так би я в минулому кожному подаруночу, кожному там хотіла бути доброю, допомагати. Але коли я побачила, який є світ, коли я побачила, що не всі люди такі добрі, як я. На жаль, я зрозуміла, в якому я світі живу. От тому ось так. Пам'ятайте одне: натальна карта дійсно працює. Натальна карта дійсно відзеркалення, це так як дзеркальна наша доля. Тобто ви можете щось знати, щось на щось не звертати увагу. Це так, як інструкція. Це знаєте, так як ви дивитесь через брудне дзеркало, і ніби знаєте щось про себе, ніби не знаєте. Але коли вам, так скажем, вам це все розкладають по полицях, вказують. Ви ще більше стаєте впевненими, ви впевнюєтесь в своєму шляху, вас е, розширюється свідомість, у вас е, приходять якісь нові ідеї, у вас приходить щось нове, ви щось трансформовуєте, щось не трансформовуєте. Але. Я скажу, я була в шоці. Я була в шоці від того, наскільки ця натальна карта дійсно працює, що ви просто розуміли і знали. От е, якщо у вас є таке, що ваша душа дуже хоче, дуже тягнеться, ви відчуваєте в цьому радість, ви відчуєте, в цьому кайф, розслаблення, ви готові навіть це робити там чи безкоштовно, це вже перші сигнали, що це ваше покликання. І вам треба просто в це йти. Не думайте, о, це нікому не треба там і так далі. Ні, просто все в це йти. Але плюс ще аналізувати, ну. Слухати своє я, розчинитися в моменті і відчути себе на 100%. Як і ви, які ви, як ви хочете себе бачити, яка ви людина? Ну 100% я вже просто не дивуюся, я ще раз кажу: я не дивуюся, що натальна карта працює. Тому що, перше, я не знаю, чи натальні карти сказали, дивлячись на цю людину, живу в тебе, асцендент в козирозі, і ми відкрили карту, дійсно так вийшло. Потім, от, бачите, кажу: сьомий дім в тебе в рибах, хто в тебе чоловік по знаку зодіаку? Риби. виявилось, що риби. Ось і все. Напевно, вже буду завершувати ефір. Все, почуємося ще. Дивіться моє відео на Ютубі, і буду з вами прощатися. Все, підписуйтесь і чекайте. Па-па!